Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцяте липня. Проживаю я на півдні Вінниччини. І обриваю, це вже другий раз я обриваю гібрид алича слива Комета. І в одному місці я знайшов, де було не пронормовано. Хочу показати вам, які за розміром плоди, там, де були не, не нормовані ці, даний сорт. Це настоящий виноград. Я зірву декілька ягідок і покажу на прикладі. Ну, тут же ми пообривали всі здорові сливи. От на прикладі в три рази менше. Зараз я піду, візьму з ящика, де обірвані, і порівняємо. От, будь ласка, можете зрівняти, де нормовані плоди, і в одному місці пропустив, не понормував. Фактично в три, а можливо і в чотири рази, бо є ще й більші плоди за цей, менші. Наявний приклад, чому потрібно нормувати плоди. На ринку у нас такі двадцять гривень кілограм. Минулий рік продавав по двадцять п'ять. Цей рік ціни нема. Думаю, ця інформація стане вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.